Тому що Ліндсі Грем робить дуже правильні політичні заяви, які насправді допомагають Трампу створювати свою правильну політику. І що каже Ройтерс? Що Трамп може розчавити Путіна і без вторичних санкцій. США можуть вдарити по російських нафтових доходах без використання вторинних санкцій. Про це пише Ройтерс. І, власне, коментатор з особливих питань Х'юго Діксон. На його переконання, адміністрація Трампа має більш ефективні інструменти тиску на Кремль, ніж введення вторинних санкцій проти покупців російської нафти. Трампу не потрібні вторинні санкції, щоб скоротити доходи Москви, які зараз 160 мільярдів на рік. Нещодавні заяви Трампа про можливість 100% тарифів на імпорт з країни, що торгують з Росією, викликали скептицизм на фінансових ринках.